Доброго ранку. Сьогодні досить прохолодний ранок. Е, я думаю, що моєму гіпіаструму, який висаджений в відкритий ґрунт, досить буде вже скоро прохолодно. Головне, щоб приморозки не вдарили, тому що він взагалі тоді може загинути. Я думаю, що вже прийшов достатній термін, щоб його пересаджувати. Подивимося, скільки бульбочок він за літо наростив. Отаке він має коріннячко. Ні, скільки бульбочок садилося, скільки, скільки і виросло. Посуха. Дуже бульбочок немає. Може, за зиму трошки наросте. Отакі бульбочки в нас виросли. Ну, вони починалися.